Всім привіт! Отримала тільки що посилочку на Новій пошті з рослинками з Одеси від Олени Царьової. Знайшла її на Тіктокі, на прос... <laughs> як кажуть, на просторах Тіктока. Вона вирощує сама рослинки, дуже гарні. І ось отримала від неї чемерник, аукуба, ось така красуня, і білий чемерник. Аукубу я залишу поки до весни. Вона у мене буде зростати на балконі. Ось. Ось такі гарні листочки, листячко. Вона е, зростає в неї в садку. Ну, звичайно, е, треба, щоб вона у нас хоч трішечки адаптувалася і прижилася. Тоді я її висаджу навесні на постійне місце. А е, чемерник, це білий, білий чемерник, який квітує е, взимку. Ось будуть навіть квіточки. Ось, бачите, ось навіть квітувати буде. Я його висаджу в ґрунт, відкритий вже на дачу. А це аурум. Цибулькова рослинка така. Ось така вічно зелена, вона влітку, ой, господи, щас я... Влітку листячко пропадає, а восени знову з'являється цілу зиму, вона ось така вічно зелена. Ось такий аурум. Це цибульковий, гарний такий килимок з нього. Тут з комом землі. Ці рослиночки в горщиках, а аурум, ну так, ком землі, і отак я і висаджу. Треба зараз висаджувати. В суботу поїдемо на дачу і висаджу. Ось такі рослиночки. За все я заплатила чотириста п'ятдесят гривень. Самий найдорожчий це був чемерник. Аурум шістдесят гривень. І ось аукуба, скільки там, сто, сто п'ятдесят чи сто шістдесят, чи сто п'ятдесят, чи сто сорок, я вже й не пам'ятаю. Ну, в общем, за все чотириста п'ятдесят гривень. Ось, отакі рослинки. Ну, а вже потім покажу вже з дачі, як я, і куди я їх посадила вже потім.
Всім привіт, ми на дачі. І оце ж тепер стало питання, <laughs> де, де посадити свій е, білий чемерник. Тут у мене восени я посадила е, повний такий гарний чемерник. Там зростає мій рожевий, ну вже давно старий <laughs> сорт. Давно він зростає, бо вже багато і діток від нього порозсаджувала по всьому садку. Ось, а тут фоєтідус вонючий оцей. Ось квітувати буде, бачите, бруньок скільки. Це чемерник такий. І тепер же ж посадимо, підемо новий чемерник. А де? Ходила, ходила, дивилась, дивилася. Ну, зараз ось на цій діляночці я хочу посадити свій чемерник білий. Тут зростає каріоптеріс, і перед ним, перед ним буде зростати чемерник. Тут іще барбарис Тунберга, Рубістар. Ну, зараз він без листячка не видно, але він такий дуже яркий. Хто давно зі мною, то я неодноразово його показувала. Дуже гарний. І думаю, там сідач, але він зрізаний, його зараз не видно, потім буде видно його. Тут лілейники, лілейники ще, ну це прибереться ще сухостій. Ой, тут лаванда, і я думаю, на це місце іриси викопаю, не хочу тут ірис, ірисів, і посадимо чемерник. Зараз це приберу. Я в ямку насипала торфу, викопала ж, ви бачите, викопала цей ірис, насипала торфу в ямку. І ось зараз на це місце ой, посадимо. Ось таке коріння. Воно просто було викопане і тикнули в землю її, ну, в горщик. Ось так. І зараз гарно прольємо і замульчую її. Цей чемерник не заглиблюємо. Тут, де зростає, оце все листочки, це все, це ми не заглиблюємо ні в якому разі, бо погано потім буде зростати і не буде квітувати. Оце все тільки корінці закопали і все.
Зараз пролію і все. Замульчувала свій чемерник ось такою щепою. Сильно близько мульчу біля кущика ми не розкидаємо, тому що, щоб коли перепрівати буде наша мульча, щоб не завадила і не пошкодила нашим рослинкам. Це стосується всіх рослинок, не тільки чемерника. Ось такий тут гарно буде йому. Сподіваюсь, що буде гарно зростати на цій ділянці. Там далі зростає. Ой, зараз так швидко хотіла сказати. Так, рододендрон мадам Массон. Ну, буде, сподіваюся, квітувати. Це ж квітові бруньки. Аурум я посадила тут недалеко від будинку. Тут у мене зростає вейгела варіагатна. Тут е, е, ой, кизил, кизил лук'янівський. І це ж все треба згадувати уже. Кальмія широколиста. <laughs> Кальмія широколиста. І між ними тут я посадила якраз вільне місце. Там далі то хости зростають, і тут хости, ну їх зараз не видно. Ось. Ну, тут буде зростати аурум. Він поки ще молоденький, і листячко у нього ще не таке гарне, як хотілося би, але я сподіваюся, він розростеться, я вже потім покажу вам всю його красу. Що я ще побачила? Почали прокльовуватися тюльпанчики, які я садила на вес... Ой, восени. Восени, ось бачите, це я в горщик садила, ну і всі прокльовуватись. Але не скрізь, ну вже потихеньку відчувають швидку весну чи ранню і вже починають прокльовуватися. Тут дивлюсь, чи цибулинки. Тут я садила цибульку декоративну, і ось я бачу, що це вона. Отака дрібнесенька, малесенька цибулька. Зараз разом з вами хочу обрізати гортензію волотисту Magical Fire. Дуже погано вона квітувала в цьому році, да і рік такий, літо було ж не дуже гарне, спекотне для гортензії взагалі не те, що треба. Ну ось, дивіться, цю гілку, яка йде ось, я зовсім обрізаю.
Нижні гілки, ті, що йдуть всередину, і тонесенькі. Зовсім обрізаємо тонесенькі гілочки. І дивлюсь, оце ж в тому році обрізала. Це всередину йде, повністю обріжу. Це тонесеньке зовсім теж всередину йде, обріжу. Залишу тут ось цю так обріжемо на дві бруньки. Цю на дві бруньки обріжемо. Це тонесеньке приберу зовсім. І тут ось так. Цю, мабуть, зовсім я обріжу, бо вона йде всередину і вона зовсім мені не подобається. Цю зроблю отак. Так, цю обріжу теж зовсім. От оця вверх іде, я її залишу. Це нехай буде тут. Залишила дві бруньки. І цю обріжемо. І тут залишу одну чи дві бруньки, отак нехай буде. Ця більш-менш нормальна. Теж отак обріжу. І ось що у нас вийшло. Ось таке. Не знаю, може ще оце обрізати, щоб вона всередину не йшла. Це подумаю, можливо, ще навесні будемо дивитися і коригувати, як деякі. Можливо, цю обріжу, це що вниз. Та зараз я її обріжу, мені щось воно не подобається, вона вниз, вниз іде. Тут це що обрізалося воно. Так все вроді, так вона, мабуть, і буде у мене. Це все приберу, обрізки. Ось. Ще покажу, як я обрізала гортензію Сільвер, Сільвер долар, да. Сільвер долар. Теж вона тут розгалужена була, ну зовсім в різні сторони. Це тичка, до якої вона була прив'язана. А це ось такі гілочки. Залишила отакі гілочки. Три гілочки, можна сказати, залишила, бо вона була дуже загущена, дуже багато було мілесеньких таких малесеньких гілочок. І залишила отакі три. Одна, друга і ось третя, ось така. Сподіваюся, буде їй добре. Можна було б занизити, ну подивимося. Навесні вже буду дивитися, можливо, обріжу нижче. Побачимо, які будуть рости прирости, які бруньки проснуться. Ну, Потім вже побачу. Сьогодні в нас тепло, шість-сім градусів, але вітер. Та все рівно щось вже раз приїхали на дачу, то щось хочеться ж <laughs> зробити. Десь поковирятися, щось посіяти. От, наприклад, хочу сьогодні для експерименту, не знаю, чи сіяв хтось з вас чорнушку в, це, в цей час. Це кінець лютого. Ой, кінець лютого, господі, що я кажу? Кінець <laughs> січня, кінець січня. Ось, але ж уже і скоро лютий. І це моя, це моє, моє насіння. Я в тому році посадила, ну, отак, цибульку, ось як оце посадила таку цибульку, яка була малесенька, е, моя цибулька. Виростила і зібрала насіння з неї. І тепер хочу от зараз посіяти. Зробила чотири таких рядочка невеличких. Тут у мене піднята отака грядка. Ось. І в цій грядці я хочу посіяти таке насіннячко цибульки, чернушки для того, щоб потім її розсадити і виростити з неї е, уже от так цибульку. Получиться чи не получиться, бачите, вітер, ну нічого, навіть якщо і десь полетить не туди, куди, то не страшно. Потім пригорну, придавлю. Ось. Так що пишіть, хто вирощував в такий час, сіяв чи не сіяв. Зараз тепла зима, зима в нас, і от хочеться щось поробити. Ну от і все. Буду далі щось робити, ковирятися, а ви, а вам всім добра, всім мирного неба. До зустрічі!